У зоні АТО чекає ротації більше 300 бійців та добровольців, яких мобілізували з Мукачева та району. Четверта хвиля часткової мобілізації повинна покрити ротаційний ресурс. Для цього потрібно мобілізувати 195 військовослужбовців.
Згідно отриманих нарядів, ми зараз комплектуємо учбові підрозділи і загони прикордонної служби. Загальна кількість приблизно 200 чоловік, які ми повинні поставити згідно розрахунків і нарядів обласного військового комісаріату за тими військовими частинами, які являються учбовими центрами. Тобто ніхто з військовозобов'язаних на цей час не попаде одразу в зону АТО. Вони будуть проходити за своїм фахом або навчатися изначально в течение від 26 днів до 2,5 місяців будуть проходити навчання за тим фахом, який вони призначили в дану команду або в даний учбовий підрозділ.
На нараді з керівниками підприємств військовий комісар оголосив присутнім наказ про часткову мобілізацію та заходи, які необхідно вжити для оповіщення військовозобов'язаних. Протягом тижня до 28 січня проводять оповіщення військовозобов'язаних, вони проходять військово-лікарські комісії. Далі мобілізованих відправляють у тренувальні центри для навчання та бойового злагодження. Певні категорії громадян мають право на відстрочку.
На цей час право на відсрочку мають багатодітні родини, люди заброньовані за своїми підприємствами на срок до півроку, без яких, так скажемо, підприємство не зможе виконувати теж свої обов'язки, призначення. Потім хворі за різними причинами, також студенти, аспіранти, ну, соответственно, професорський там состав.
Крім того, право на відстрочку мають опікуни інвалідів при наданні необхідного пакету документів. Всі інші після отримання повістки повинні прибути до військкомату для проходження військово-лікарської комісії.